Ми оновили плитоноску. Неочікувано? Так. Привіт! З вами команда «ukrarmor» і я той самий Микола, який розмовляє з вами по телефону, відповідає на ваші листи. А ось наша стара плитоноска. Її щодня використовують тисячі професійних військових. Дають нам свої коментарі, відгуки, поради. Я то все записую, запам'ятовую. Все запам'ятав. Кожен діалог, кожен коментар, кожен відгучок, кожне проханечко, кожен дзвіночок. Я все передаю нашій команді і ось вона. Прекрасна, як промова Залужного. Неминуча, як наша перемога. Ідеальна перлина в світі броні, бомба в світі кримських мостів. Наша нова плитоноска. Вона зручніша, вона міцніша, вона надійніша, вона краща. Тканина CORDURA тисяча. Це нейлонова тканина, вона надміцна, не горить, не рветься, водостійка і її не видно в тепловізорі. Саме з неї виробляють бронежилети в США, а ці чувачки, я думаю, знають, що роблять. Маємо в п'яти основних кольорах: піксель, мультикам, койот, олива та чорний. Піксель – це міста та поля. Мультикам – це ліси та зелень. Койот – це степи та південь України. Олива і чорний – це кольори Нацгвардії, поліції, волонтерів, водіїв, а також всіх тих, хто хоче побачити все власними очима напередку. Що в них нового? Давайте розбиратися. По-перше, системи швидкого скидання із ручними гачками, які не ламаються, їх ще називають пулерами. Тепер ви комфортно можете навіть в рукавичках зняти чи вдягнути ваш бронік за долі секунди. Вам же його знімати по декілька разів на день, але це не лише про зручність, а й про безпеку. У випадку потрапляння кулі або уламка, ці долі секунди можуть врятувати ваше життя. Будь ласка, не нехтуйте цим, ви нам дуже потрібні. Система швидкого скидання у нас по боках і на плечах. Друге – зйомні плечі. Всі знають, що у нас репутація найзручніших і найм'якших підплічників в усій Україні. Але тепер вони не тільки зручні, м'які, вони зйомні. Чому це круто? Якщо раптом вони забруднилися або пошкодилися, ви можете легко їх зняти і почистити. Або навіть замінити. Якщо буде треба, ми вам надішлемо нові. Чому зручні підплічники – це так важливо? Саме на плечах ви носите всю вагу вашого бронежилета, всі плити, навіси, магазини, підсумки і все-все-все. Тому чим зручніше буде вашим плечам, тим довше ви будете в строю і тим менше русні стає. Також на плечах є регулювання висоти бронежилету і кріплення під турнікети, рації, гідратори і все, що вам буде запотрібно. Третє. Тепер позаду у нас липучки. Будьмо чесні, піддивились в армії США, нам сподобалось. Це дуже просто і надійно. Відкривайте задній відсік. Тут у вас дві липучки. Треба вужче.
Переставляєте, треба ширше, знов переставляєте і закриваєте. Дуже просто і надійно. Ви витрачаєте всього декілька секунд. До речі, саме кріплення камербандів тепер прорезинене, воно тягнеться і дуже еластичне. Наші плитоноски підійдуть як для невеликих, так і для великих дядьків. До речі, ці липучки нам поставляють із Турції. Це найнадійніші липучки, які я тільки бачив. Дуже зручні, тримаються краще за будь-які шви, просто і надійно. Четверте. Внутрішня частина тепер розділена і прорізана. Чому це важливо? Всередині ми використовуємо три де сітку. Таким чином між вами і плитоноскою буде циркулювати повітря. І вам не буде ні жарко, ні холодно в нашій плитоносці. Висновок? Плитоноска служить довше і не протирається. До речі, внутрішня частина у нас також пом'якшена, вона завтовшки десять міліметрів. Ми використовуємо спеціальний матеріал, який при попаданні розсіє і амортизує ударну хвилю і слугує як додатковий демпфер. Плитоноска розрахована під плити двадцять п'ять на тридцять сантиметрів. Попереду зі скошеними кутами, а ззаду можна і квадратні вставити. По товщині підходять усі, і товста кераміка шостого класу, і тонкі плити третього і четвертого класу. Фіксуються плити на липучці завдовжки дев'ять сантиметрів. Про неї ми вже розповідали. Вона надійна, плити не виваляться, це вже перевірено. До речі, у нас ви можете замовити і бронеплити для плитоноски. Обшита плитоноска стропами MOLLE в колір плитоноски – це світовий стандарт. На них ви можете повісити будь-які обвіси та підсумки наші або від інших виробників. Це зручно та надійно. Попереду плитоноски велика велкро-панель. Звичайно, теж в колір плитоноски, тому не завадить маскуванню. На неї можливо причепити будь-які шеврони, а також ми зробили спеціальні вирізи під MOLLE сумісне спорядження. Попереду є ще два не менш важливих елементи. Це великий карман для особистих речей. Його закриває водонепроникна блискавка. В нього можна поставити документи, запальнички, будь-що тонке. А отут знизу знаходиться швидкозмінний модуль. Якщо у вас підсумки на MOLLE, кріпите сюди. Якщо на липучці, знімаєте його і кріпите сюди. По розмірам плитоноска регулюється від M до ікс ікс ель. Максимальний об'єм сто сорок сантиметрів, мінімальний, наскільки зможете затягнути. В пошитті використовуємо тільки надміцну армовану нитку та посилені шви. Одразу з плитоноскою надаємо карабіни. Додатково в нас ви можете замовити собі бронеплити, шоломи, напашники, підсумки під магазини, аптечки і будь-яку потрібну вам амуніцію. Наша нова плитоноска – це світовий стандарт. Дещо ми позичили в американських плитоносок, а дещо нам підказали саме ви. Протягом року ми модернізували, покращували її, випробовували в бойових умовах і раз за разом доводили, що українське військове спорядження – це синонім слів якість та надійність. Купуйте українське, підтримуйте українське і любіть українське. Як сонце любіть, як вітер і трави, і води в годи. Бережіть себе та носіть тільки якісну амуніцію. З вами був ukrarmor.